Друзі, як у вас із цінами? І сьогодні я завітав до одного з безмитних магазинів в Хайнані. З моменту створення Хайнанського порту вільної торгівлі тут запроваджено чимало вигідних ініціатив для місцевих мешканців. А туристи можуть купувати товари без сплати митних зборів. Давайте разом вирушимо на шопінг і подивимося, що тут є цікавого. Давайте!
Прогулюючись тут, ми можемо побачити безліч закордонних товарів від косметики до годинників, золотих прикрас, одягу тощо. Цього року на острові Хайнань з'явилася нова безмитна послуга «Купив, одразу забрав», що означає, що товари вартістю до 20 тисяч юанів можна придбати безпосередньо, без необхідності очікування. Також є система гарантія та самовивезення. Для товарів вартістю понад 50 тисяч юанів необхідно внести певну заставу, після чого їх можна забрати. Якщо всі умови виконані, застава повертається. Сьогодні, завітавши до магазину безмитної торгівлі на Хайнань, ми побачили, як багато людей здійснюють покупки. Кожен товар тут коштує значно дешевше, ніж зазвичай. Багато туристів із задоволенням приїжджають на Хайнань, адже тут не лише мальовничі краєвиди, а й можливість придбати товари, які зазвичай є дорогими, наприклад, косметику чи медичне обладнання.
Іноземці також можуть здійснювати покупки на Хайнань, просто з'явивши свій паспорт. А що би ви хотіли взяти із собою додому?